Всім привіт, це гра Bugsnax, і ми продовжуємо в неї грати.
Bert Megafig can still make mistakes.
І ми у прошлій серії там, де загадкова двері.
Nobody's perfect, right? Okay, I'm ready when you are.
We're coming, Liz.
І...
1, 2, 3!
Йо-хо-хо. Батут. Ні! А це що було таке? Я не бачив. О, де? Це що за хорор вже? Ми у когось желудку. В желудку острова, мабуть. Це сканірується? Ні. Ой, та вода.
Ah, what is this thing? Help!
Ти хто таке? Монстр Хрур, что это такое? Ти хто? Ти хто такий? Це якийсь уже ужастик почався. Хорор.
Yuck! What is this stuff?
Чим далі, чим страшніше.
Ugh. Slimy and cold, and
Це офіціально найстрашніша частина острова.
If Lizbert is really down here, we better find her fast.
Тут так. Їдом пахне. Ого. Там хто? Там монстр Хрура Хрум. Ти хто? Ти Лізберт? Монстр Хрура Хрум. Ну, ого, який ти. Тут усі жуканямки. А що це таке? Що це таке?
You have... Oh, no. Are you...
Лізберт вросла у жуканямку?
I regret you came here. This? That's...
О, в тебе міняються жуканямки на голові.
They're...
Це паразити жуканямки, а я не знав.
What you see? They all...
Це вже ужастик якийсь.
Bugsnax. That's... I almost lost myself. But somehow I pushed back. I made them into me.
Монстр Хрура Хрум.
That's right.
Монстр Хрура Хрум.
I just want...
Далі.
This... But it's...
Усе. Все, нам треба тікати. То дуже так. Вона вросла жуканямку.
Wait! If you're real... What do you mean? It's only...
<sighs>
Тут усі жуканямки. Тільки жуканямок сомного клика немає. І шмих пучино.
No.
О, Єгобе, привіт.
Get up. Hey! No, you forget.
If I move over.
Huh.
А ти залізла в ліс? Та що це таке?
It worked.
Wait. Oh,
So, What?
oh. <coughs> But I'm Hey, don't worry about.
We both
Okay.
Здається, потрібно тікати.
Time to get Get back to Snaxburg.
Як скоріше.
Going to have to take a bit of a shortcut.
Давайте! Уї! Сан джбаді баді, сан джбаді баді баді. Ви знаю, ви це зло! Ви зло! То вам нічого не нагадує? Це те ж місто, яке було у началі.
Egabo? Is that you?
Давай! Ти не тупій!
Head hurt.
І я бачу ріки червоні, як кров. Це жутко.
Save friends. Yes! Yes, save friends!
Та біжимо, біжимо, бистріш. Ой, тут їжа із землі лється.
We've got to get back to Snacks.
Ізверження вулкана.
Eat any more bug snacks.
Цього я боявся.
Then who knows what'll happen? Oh, why did we feed them so many already? I just We're all out of here.
Червоні ріки. Бистріше! Фільбо! Бистріше. Побег з вкусняшного острова!
Snorpy, there, there.
Біжимо!
Great.
Ой, це бій! Це бій!
Snorp, hold. Oh, Splendid.
Великий бій.
As for you,
Цей бій війде в історію.
Snack trap if it was set to
О, це убиватель жуканямок, я понял.
Good luck.
Дякую. Вбиватель
Okay.
жуканямок. О, ні! Клубняшки! Зомбі-клубняшки! Убивать, вибивать, вбивать. Тільки очі залишились.
Вбивать, вбивать. Далі, далі. О. Шалей Фуфті.
Stay
О, це кулачка якась.
Not enough. Ah, but here comes someone with a healthy capacity for violence.
Oh.
Take this device and clear a path for us, please.
О, це бутючка. Це щоб по жопі давати, я понял, це по жопі давати. На. На, скільки вас? Фуфті! На, на. Далі. О, коктейліо! Вон коктейліо! Де? Що далі? А. Та кому ви? Вон! Тільки очі залишаються. Вон. Yes! Що далі? А, я далі. А, один залишився ще.
That's enough more.
Тільки одні очі залишаються. О, кіосики.
I just
Don't worry.
I'll pilot.
Help up.
Давай. Давай, стреляй. Давай. О! Ще кремки! Yes! Стріляй! Кінець острова! Стріляй! Кінець острова!
Got this, bro.
Кінець світу! Ай! Ні! Вони тут!
Get dunked on.
Де ще? Давай быстріше!
Don't trip.
Yes! Давай быстріше! Yes! Ой! Де ще? Жар зефірки! Вон!
We celebrate.
Yes! Жар зефір зроблено. Біфіка і Крондо. Я побачив, що ті персонажі, які не подобались друг другу, допомагають. Ну, якісь ні. Так.
You fire.
А, я понял. Вбивати синохрустика.
Hey,
Ну і других летючих, ті, хто живуть у пустелі, які літають. О, вони.
There you go.
Ой, Крондо, це хто зробив так? Багато сирохрустиків, мало сирохрустиків. Банано, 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 банано. На. Давай, вбивай. А. Ха! Нас.
Oh, that's heavy.
О! Ви ж дуже рідкісні, я вас знаю.
Here, take this.
На. Одна? Уха. Скільки вас? О, три. О.
Oh, my back.
А ще буде? Так багато?
Here, take this.
А, ні. На. Учили. На.
Oh, that's heavy. Oh, my back. Here, take this.
Акуна Матата. По нашій мові це. Акуна Матата. Ще? Так багато?
Another one for you.
Це не Акуна Матата, це Абуба Буба. Тут ще б FNAF, Poppy Playtime, Jurassic World Evolution 2, Спасатель островів
Another one for you.
і вау буде. А відкуда ти? Ага, дуже цікаво. Так, хто далі? Вони. І? Я думаю, усе. Ставте лайки і всім до побачення.